Всім привіт, з вами Макс, ви на каналі YouTube чуча тв. Сьогодні дуже цікаве відео, ми поговоримо про два подаючих фідера, про перспективність їх, наскільки застарілі, наскільки нові і наскільки цікаві. Будемо експериментувати і саме головне прорахуємо передаточні відношення даних директів або фідерів. І так, перед вами ось такий Dual Drive, всім вам відомий. Ви його неодноразово бачили на моєму каналі. На базі даного Dual Drive була зроблена Ультра та Godzilla, яка працює вже більше чотирьох років, майже без виключення. двадцять чотири на сім, нарікань жодних нема. Дуже цікава розробка, дуже класна, мені дуже вона подобається. Хоч і трошечки застаріла, але використовується на багатьох сучасних принтерах. Адже в даному Dual Drive у нас використовується ось така редукторна шестерня на п'ятдесят зубців та ось така маленька подаюча шестерня Dual Drive. Завдяки маленьким ось таким зубчикам синхронізується з аналогічною зеркальною шестернею. І завдяки ось цим зубцям йде додаткова подача. Тобто тяга у даних шестерень збільшується, тому що вони тягнуть одна одну. Таким чином проштовхують краще матеріал, особливо на високих швидкостях. Діаметр даної шестерні складає вісім міліметрів, але по факту сім, сім двадцять вісім, саме по насічці. Адже подає у нас не ось ця гладка поверхня пластик, а саме ось ця насічка, в яку вкладається цей пластик. І треба заміряти, звісно, ось цю насічку. Діаметр, як я і казав, сім двадцять вісім. Для роботи даного Dual Drive використовується ось такий мотор нема сімнадцять. Якщо використовувати нема сімнадцять стандартний, він буде затяжкий. Він буде важити майже там триста грамів, що це досить важко. Такий мотор використовується для осей X та Y та вісей Z, тому що вони там стаціонарні і не рухаються. А для рухомих використовуються для екструдерів саме ось такі маленькі блинчики. Бачите, маленький, він тоненький, а нема сімнадцять. На ньому стоїть спеціальна Dual Drive шестерня на шістнадцять зубів. І звісно, якщо ми роз-, е, поділимо п'ятдесят зубів редукторної на шістнадцять моторної, отримаємо передаточне відношення три цілих одна десята. З цим ми розібралися. Але ми маємо розуміти, що ось ця шестерня подаюча, маючи діаметр сім двадцять вісім, якщо згадати геометрію і порахувати два пі ар, це у нас окружність, як її можна порахувати, два помножити на три чотирнадцять, помножити на радіус, це сім двадцять вісім поділено на, на два, отримаємо з вами двадцять два вісімдесят шість. Ми цю окружність ділимо на передаточне відношення, тобто на три цілих одну десяту. Таким чином ми отримуємо сім цілих чотири десятих міліметра. Це стільки продаве цей пластик.
За один оборот нашого ось такого мотора з такою шістнадцятизубовою шестернею. Будемо відвертими, на великих швидкостях там двісті та триста міліметрів на секунду він просто не буде нормально справлятися з цією задачею, тому що все ж таки, незважаючи на потужність, він хоч і потужний моторчик, але тягнути на таких швидкостях просто не вистачає передаточного відношення. Переходимо до наступної модифікації, це від літаючого мішки шостого. Тут у нас, як я і казав, використовуються шестерні більші, двадцять міліметрів. Окружність, якщо порахувати, діаметр у нас вісімнадцять і вісім по насічці, п'ятдесят дев'ять нуль три. Якщо порахувати по формулі два пі ар. А ось передаточне відношення тут, е, рахувати трошки буде складніше. Адже редукторна шестерня у нас подвійна. Передаточне відношення сорок вісім зубів, а ось ця мала сімнадцять зубів. Наша подаюча шестерня, як ви вже зрозуміли, також має зубці. І цих зубців на самій, а, подаючій шестерні, їх сорок тут. Звісно, це треба також врахувати. Вона ось так стикується з нашою редукторною шестернею. Тому нам треба буде обчислювати окремо передаточне відношення одне з мотором і передаточне відношення друге з редукторною шестернею. Для цього ми робимо наступне. По-перше, ми беремо мотор, тут у нас сімнадцять зубів, редукторну шестерню, яка має сорок вісім зубів, поділити на сімнадцять зубів, що йде на моторній. Ми отримуємо з вами два і вісім передаточне відношення. Потім ми беремо ось цю шестерню сорок зубців і ділимо на сімнадцять зубців маленьких, які знаходяться на редукторній. Таким чином ми отримуємо два і чотири передаточне відношення. Ну і далі, е, два і чотири передаточне відношення ми множимо на два і вісім передаточне відношення редукторної до моторної. Тобто, е, один проворот нашої шестерні, ось такої, треба шість і сім проворотів мотора зробити. Якщо по пі ар прорахувати, ми рахували п'ятдесят дев'ять нуль три окружність. І, звісно, нам тепер треба ці п'ятдесят дев'ять нуль три розділити на передаточне пораховане число. І отримаємо вісім і вісім міліметра подасть ось ця подаюча шестерня пластику за один оборот ось такого заводського від Ghost мотора. Причому нагадаю, що у Dual Drive при такому ж самому моторі виходило сім і чотири міліметра подача за один оберт мотора. А тут у нас вісім і вісім. Це досить велике значення, майже на двадцять відсотків більше навантаження на мотор, аніж на Dual Drive.
Ось чому на великих швидкостях Ghost шість іноді просковзують наш пластик і не подають його гарно, якщо хлопці ставлять, наприклад, якийсь вулкано, прошивку кліпер, вони не можуть нормально отримати там двісті там, з копійками швидкість, бо просто не може нормально продавити ось цей директ, чи цей директ, не має значення, бо тут стоїть передаточне невірно прораховане число самими гостами. Звісно, виникає запитання, як покращити цю ситуацію. І ми переходимо до самого цікавого. А по-перше, ми поставимо, наприклад, на такий Dual Drive моторчик нема чотирнадцять. Про цю модифікацію я вже неодноразово вам розказував. Візьмемо нема чотирнадцять, підставимо замість заводської шестерні. І подивіться, ідеально встає наша маленька шестерня на цьому нема чотирнадцять. А це значить, що ми можемо підвищити редукцію. Адже на цьому маленькому нема чотирнадцять, який, до речі, легший на сімдесят грамів, друзі, за ось такий блинчик, уявіть, скільки ми економимо ваги, стоїть шестерня маленька, не на сімнадцять чи шістнадцять зубців, як на попередніх, а на десять зубців. За рахунок маленької кількості таких зубців і збільшується передаточне відношення. Тому на базі даного мотора я розробив Ультру та Годзілу. На відміну від цього мотора, майже не гріється. Тобто, якщо поставимо ми даний мотор на Dual Drive, ми з вами отримаємо передаточне відношення п'ятдесят до десяти. Тобто один до п'яти. Звісно, якщо окружність двадцять два і вісім поділити на п'ять, ми отримаємо чотири і шість міліметра за один оберт отакого моторчика. Це пройдений шлях нашого філамента, що на тридцять вісім відсотків зменшить навантаження на відміну від ось такого мотора. І незважаючи на те, що нема чотирнадцять він слабкіший, десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків, ми все рівно виграємо по потужності. Тобто ось цей мотор, він легший і потужніший виходить завдяки ось таким маленьким зубцям, ніж ось цей блинчик. Тому, звісно, чого б його не поставити на ось цю модифікацію, на саме Dual Drive. Якщо ви пам'ятаєте мої відео, то ви, мабуть, бачили цю доробку. Я показував, як це можна зробити простим способом. Треба просто змістити ось так, підпиляти і поставити гвинтом затиснути. Але це, скажімо так, колхоз. Тому, звісно, ми так робити не будемо. Адже компанія Melostore потурбувалася про це і, на моє прохання, зробила таку модернізацію. Це спеціальний такий фіксатор, який фіксується на штатному гвинті. Тут є різьба, і завдяки цьому ми маємо отримати гарну співвісність і точність позиціювання нашого нема чотирнадцять. Фіксуємо з одного боку ось таким чином, і з другого боку так само фіксуємо гвинтом.
Для того, щоб перевірити, чи справді буде працювати дана система. Ідеально все встало. Люфтів немає. Супер. Жорстко стоїть і все крутиться, все чудово. Тобто ця доробка дуже класно справляється зі своїми задачами. І, до речі, в наступному відео я поставлю дану модифікацію доробку на ось такий Dual Drive, що стоїть на моєму самозборі. Тому що, в принципі, це просто і саме головне, я економлю вагу. сімдесят грамів, друзі, сімдесят грамів — це дуже і дуже багато для CoreXY, економії на вазі хотенда. Тому це дійсно круто. Ось така проста модифікація, ви можете придбати її в магазині Mellow Store. Посилання скину під відео в опису. Тепер виникає питання наступне. А чи можна таку доробку поставити на літаючого мішку шостого, щоб підвищити його потужність? І він міг працювати на великих швидкостях? Якщо ми спробуємо це зробити ось так простим способом, ми цього не зробимо, адже нам також потрібна була буде така модифікація, як ось тут. Але, на жаль, вона по отворам не співпадає з отворами нашого мішки шостого, і тому її просто так не поставиш. Та я розробив модернізацію під шостого мішку саме з врахуванням цього зміщення. Подивіться, я зробив другий отвір зі зміщенням, завдяки якому ми можемо поставити навіть ось цей мотор або ось цей, тобто унікальна універсальна модифікація. Звісно, і на передньому корпусі також є додатковий отвір. Беремо задню пластинку, беремо редукторну шестерню. Вала у мене нема під рукою, тому візьму сверло, воно, бачите, досить точно підходить по діаметру. До речі, із сверла можна зробити вал, якщо він у вас просів з часом заводський, бо іноді таке буває. Люфтів немає, жорстко стоїть. Беремо наш моторчик, фіксуємо з цього боку, підводимо до редукторної шестерні і вставляємо в боковий отвір другий гвинт. І, звісно, тепер цей Ghost можна використовувати в роботі. Нагадаю, що передаточне відношення ось такого блинчика у нас складає шість цілих сім десятих. Чого було замало, адже діаметр шестерні у нас втричі більше, аніж діаметр на Dual Drive. При встановленні ось такої доробки, тобто нема чотирнадцять, передаточне відношення у нас збільшується майже вдвічі. Не шість і сім, а одинадцять з половиною. Тобто, якщо розділити окружність нашої шестерні, тобто п'ятдесят дев'ять нуль три на передаточне відношення, наприклад, ось цього мотора шість і сім, ми отримаємо вісім і вісім міліметрів подачі пластику за один оберт мотора.
А тут у нас ми отримаємо п'ять цілих одну десяту міліметра пластика за один оберт мотора. Це на тридцять один відсоток менше, аніж в звичайному Dual Drive. І на сорок відсотків дана збірка буде потужніша, аніж з заводським ось таким нема сімнадцять. А це значить, що ми зможемо працювати на великих швидкостях. Ось така невеличка проста модифікація може вам допомогти в роботі. Звісно, я планую її також встановити на свого Ghost шість, поставити прошивку Marlin, змінити кроки, бо вони тепер зміняться, і можна працювати вже з таким девайсом. До речі, в майбутньому я планую таку доробку зробити саме для свого самозбора. Але зараз я поки що буду використовувати ось таку модифікацію від Mellow, тому що мені просто цікаво навіть подивитися, як це буде все працювати. Хоча нічого дивуватися не потрібно, адже це вже перевірено на моїй ультрі та Годзілі. Ось така, друзі, цікава у нас сьогодні відео. Як бачите, ми порівняли різні мотори, різні модифікації, різні фідери. І бачимо, що на сьогоднішній день ось така концепція з широкими шестернями, з потужними, все ж таки має більшу перспективу, аніж ось такий Dual Drive. Але якщо поставити сюди нормальний, правильний, легкий, маленький моторчик з маленькими шестернями, тому що саме такий мотор дасть нам нормальну потужність, гарну швидкість і стабільну подачу завдяки ось таким великим шестерням. На цьому я буду з вами прощаватися. Я сподіваюся, це вам було відео цікаве, воно чогось вас навчило, дало вам а, для роздумів якісь думки. З вами був Макс, всім добра.